Друзі, на поле виходять дві потужні команди по волейболу пляжному. 4 на 4. Дві дівчинки, два хлопці. Команда Пологовергунів у голубеньких футболках і в білих футболках. Команда Пристрім, друзі. Команда Пристрім. Так що вітання обом командам, вітанням Збройним силам за надану можливість грати і бути присутніми. Чудово пляжний волейбол і пляжний купальний сезон. І це, друзі, у Великій Каратулі. Це в Великій Каратулі зона відпочинку, бомба. Усе тут є. Тільки м'яса нема. Треба з собою брати, друзі. Мангали все є. 1-0 за Пристромами. Вергуни беруть. 2-0. Вергуни ще трошки не розкачалися. Треба їх качнуть. Вони тоді розкачаються. Поки 2-0 за Пристромами. Що там? Анана. Чудово. Що там? Беремо. 3-0. 3-0. 1-3. Подача вергунів. Хороша потужня. Прийомна. І тут. І тут контроль. Пристромий контроль. А вергуни. А вергуни. Тоже по ігрі. Пора опускать. Опускать рано. Рахунок 2-3. За Пристромами.
Леонідович, Рома і Юля.
По 3. Подача вергунів. Тут пробіжок. Чи цей. Тут легкої розминки не буде, друзі. Одна команда другій не дасть. О! Привалило м'ячем затяжним. От вам і от. І це пляжний. Пляжний. Пляжовий. Ой, волейбол, друзі. От вам і пляжний. І тут усе.
Тут усе і пляж, і волейбол, і м'ясце. О, тільки привозить його треба. Мангали всі тут. Безплатне. Зона відпочинку бомба.
Або ще дівчина, або правда.
Ой, хорошо. Друзі, по 6. По 6 рахунок видвигається. І ми на площадці. А фан-зона там буяє, чи цей гуляє, чекає своєї участі у пляжному волейболі, друзі. Молодь тута. Великий Каратуль, пляжний волейбол. О, чудово. По 7.
А мені
Отам. Поле.
Але прикольно ця лінія, прям чітко видно, що
Ну, я казав поле, а можна буде передивитися.
Мене немає. Не втопись, обережно.
Вона сама так?
Да? Там багато людей не втопиться.
Подача.
І вона з кругом плаває, вона На вас оса.
Подавна. Що там? Напосушують.
Ема.
Оно-но. Оно-но. А тут а там.
На дивашку не
От вам і кидочки. Хороше. Хороше. Ох, підтягнулись близько до сітки і були наказані вергуни. Вергуни.
Він такий гарний.
Що там? Чудово. Подачка. Що там? А там. А там просто так не проходить. Оп! І опнули. О! О! Хорошо.
Це в нього штучно ходить цей.
Хорошо.
Як солярій. Ні, то він так, знаєш, типу,
Що там подачка? Ні.
А мама тебе впізнає?
12-10.
За Вергунами? У 11-12. Пристроми, Вергуни. От вам чуть не нічеєчка, а нічеєчки тут не буде. Однозначно не буде. Що там? О! І взяли. І взяли, але не дотягнули. 13-11. І бджоли літають. Усе. Пристроми. Оно-но! І витягнули з заплутаної сітки, витягнули. Хороший. Хороший. І борються. І на сонці борються. І добороли. Контрольний м'яч Вергуни подають. Пристроми можливість продлить атаку у цій партії. Закінчить. І не схотіли. Вергуни, перша партія за ними. Будемо дивитися другу, друзі. Другу. Тоже інтересно. Друга партійка. Друга партійка почалася із очко за Вергунами. Але друга партія, друзі, буде дуже чудова. І її пристроми должны не віддати, а забрати собі. А це ми все побачимо на площадці. Перша партія за Вергунами, але друга, на моє бачення. 2-0 за Вергунами, на моє бачення, друга буде друга. О, друга буде друга, правильно сказано. Друга буде друга. 3-0 за Вергунами. 1-3. 1-3. 2. 3. Пристроми. Ох, парашутик! Не припаркувався. Завис. 4-2. За Вергунами.
Оно. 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 3-4. Хорошо, пристроми. Підпресовують. Підпресовують. Скоро вийдуть на нічеєчку і тоді можуть рушить. Якщо вергу не дадуть.
Дитини на мопеді.
А може й дадуть, а мені. Прийом.
Раніше не було. Оце відносно недавно.
Що там, Володя?
У мене є машинка. Уже на Артема накричала. Артем, контролируй.
5. 5.
Ну, вони на оцей просто. Подав, не подав. Ось ці чоловіки.
6-5 за вергунами.
А там і жіночі що?
Буде в притірочку. Тягнуться довгенько. Плануємо. А чи можна в пляжному спланувати? Нічого не можна. Балакать можна, а спланувати ні. Не можна. Ні.
Одинаковий.
7-5 за вергунами. Не схотілося подавати високо, а низько не прийшло.
То я з подружкою, то там, де подружка лучше.
6-7.
Хоча і в тому залі є тренер, я з нею спілкуюся дуже хорошо.
6-7.
Короче, в обох.
По 7.
Де вже з ними.
Знов нічечка. Знов нічечка. Вкотре. Я й казав, будуть нічечок повно, уже пристроми вириваються на очечко. Поганеньке, але вперед. Перекур, аут. 9-7 за пристромами. 8-9. Вергуни подача. Плотненько, плотненько. Вергуни. Треба взяти цю партійку, але пристроми плотненько. 10, 8. 10-8 за пристромами. Цю партію вергуни важко. Але все можливо, бо це пляжний.
Пляжний волейбольчик 2 на 2. 4 на 4. Оно-но. Оно-но. 9-10. 9-10. Оно-но. І по пісечку даже черкають.
Чого нам я була в суді?
І по пісечку.
Так, я відволічуся, ну це ж не всі ж.
11-9. Друга партія. Поки за пристромами. По рахунку. Але ще не концовка. Концовка приближається. 12-9. Подача. Що там? Хорошо. Двіжуха на площадці. Хорошо, дивіться як. Як хорошо.
Бачите, він мене
10-12. Пристроми попереду. Вергуни. Дівчатка беруть. І.
Извиняюсь за волны. Чуть не укусила мурашку.
Чудово. 14-10. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч.
Що ви вже за місця?
Друга партія.
Ні, це за м'яч.
Перекидка. Друга партія за пристромами. Будемо дивитися третю партію, друзі. По партіям 1-1.
Партія вже, ми вже все, ні, вже грають.
Пристроми. Пологові рахунки. Третя партія контрольна, друзі. Вергуни пристроми.
Всі твої, да?
По одненькі виграли й ті.
Ти ще хочеш сьогодні, Максим?
А тепер кому Боженька улибнеться, ну вже улибку дали. Ох, другу не витримали. 1-0 за вергунами. За вергунами. По одиниці. По одиниці.
Я класно гуляю.
Третя партія однаково, хто же ж виграє.
Я тобі м'ясо ногті здоровенні.
Хто виграє, буде купатися, друзі.
У неї? Да.
А той, хто програє, теж буде купатися. І можна жарити шашлики, друзі. Тільки якби було м'ясо. Ах ти!
Чудово. 2-1 за пристромами. Подача. Оно-но. Ох. Хороша площадка. Висипочка.
Так що все-таки платять.
<clears throat> Молодці.
Фу, блін, так
Організаторам вітання.
Цюньки, хочу коштує ще треба.
Бомба. Обстановка.
Тут просто всі парами гуляють, я не розумію, це таке.
Природа. І зобов'язана тут приймати такі турніри, друзі.
У мене є подружка і
Пляжний волейбол.
А так гарно починала.
Зобов'язана природа. А організатори нігде не дінуться від нас.
Ну, короче, її.
<laughs> Це чудово. І це Великокаратульський старостинський округ Переяславської міської громади
Це чисто обругайся.
привітав учасників і мер В'ячеслав Саулко. І це приємно, друзі. 4-3 за Вергунами. Оно-но. Хороший.
Так шикарно. Ти що, де ти був раніше? Про яке ти перебор?
О! Підскок лежачий хороший. О, продьорнулись. По 4. По 4, друзі. Третя партія. Контрольна. Хто із команд
Ну, ти будеш грати.
покраще своє турнірне становище? 5-4 пристроми мають намір.
Так, а якби пісок був гарячий?
І Вергуни також. А хто з їх? Це все ми побачимо і посмакуємо. 6-4. Подачка. Смак може продовжиться тут. Ой, друзі. Біля мангалів на цій туристичній зоні. 5-6. 7-5. 7-5, друзі. Оце в нас зона відпочинку, друзі. Відпочинку у Великій Каратулі.
Віталік, піди візьми.
Пляжний волейбол. 4 на 4, дві дівчинки, два хлопці. І у пісечку волейбол. Бомба.
6-7. Вергуни не відпускають далеко Пристроми. Але Пристроми не питатимуть. 8-6. Чи отскочать, чи прискочать, міняються площадками. 8-6. Пристроми мають намір третю партію забрати. Чи вергуни їм дозволять це? Третю партію забрати чи ні? Ми побачимо, друзі.
Нам треба хоч когось перша.
Бо всім хочеться виграти. Але і участь у цьому турнірі бомбезний, друзі. Сама участь.
Чи це було ошибка?
9-6. 9-6, друзі. От вам і хапунці. Оно-но. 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 Ой, чудова атмосфера. 8 команд учасниць у пляжному волейболі у Великій Каратулі.
Дівчатам головне хоч десь прийняти не класно.
8 команд.
Тайм-аут.
11-6. За Пристромами. І я не помагає. 12-6. Пристроми третю партію підтягують під себе проти вергунів. 12-6. Працюють на площадці. І витягнули. І ще. Оп! І теж ножички. Ножички працюють. І в дівчаток. О! Як тільки хорошо. 7-12.
Як не стоять просто на м'ячах,
Оно-но, оно-но. От вам і біготня. От вам і в воді можна забирати. І біля води. Ох, диви, що робиться. Двойнячки не проходять.
Тобі кажу, як вийде,
<laughs> Що там? 13-7. За пристромами. Ой, 14 буде зразу контрольний. Контрольняк. Подача контрольного. 14-7, друзі. Контрольний м'яч. Пристроми, Вергуни. Подача. І кидочок. 8-14. 8-14. 8-14.
Ти граєш. Тобі ж жалко сказали, що ти граєш.
Що там? Борються і одворяють. Борються і подвіряють. Ана-на! Ана! І плечками, і отплічниками. Друзі, вітання пристромам і вергунянам. Пристроми забирають третю партію, виходять далі трошки. І вітання Збройним силам. Дякуємо обом командам і організаторам турніру. Добре, дивимося далі.